До Олександрії прибула гуманітарна допомога від благодійного фонду Безпечне майбутнє у співпраці з ЮНІСЕФ. Розвантажили її 24 січня. 420 наборів гігієни та дитячих підгузків передали до Центру допомоги Олександрія, найбільшого хабу з допомоги ВПО на території Олександрійської громади. Також громада отримала від фонду два електроскутери, транспорт передадуть до соціальних установ терцентру та управління соцзахисту населення. Олександрійська лікарня отримала гуманітарний вантаж від благодійної фундації Вікторії, польських волонтерів Вікторії Доценко та Ігоря Саєнка. Сприяли передачі допомоги Павло Царевський, Віталій Заріцький та Світлана Квітка. Заклад отримав ортопедичні засоби для стабілізації опорно-рухової системи. Також у пакеті благодійної допомоги медичні протипролежневі матраци з автоматичною стабілізацією внутрішнього тиску повітря, передано протипролежневу мазь, медичні ортопедичні подушки, набір ефект Тивних підгузків для тяжкохворих дорослих пацієнтів, а також засоби гігієни для пацієнтів лікарні, пише Олександрійська РВА. Викладачка Олександрійського профліцею здобула перемогу у конкурсі Шоколад-2023. Приготування страв з шоколаду з акцентом на українську кухню. Мета конкурсу організована громадською організацією Асоціація рестораторів та готельєрів міста Дніпро. До участі запросили педагогічних працівників та здобувачів освіти з професії кондитер. Викладачка з Олександрії Інна Горовецька представила на розгляд журі страву суцвіття цукіні, фаршироване шоколад. Ладною рікотою з полунично-базиліковим соусом «Желе». за смак, зовнішній вигляд, вдале поєднання інгредієнтів та розроблену технологічну документацію. Робота Інни Горовецької взяла перше місце. Олександрійців запрошує 28 січня долучитися до дня бібліотечного селфі. Ініціатива належить Нью-Йоркській публічній бібліотеці, яка у відповідь на день музейного селфі закликала всіх, хто любить книжки та читання, робити фото книжкових полиць або себе на їхньому фоні. Тож, 28 січня зробіть селфі з книжковими поличками або ж з долюбленою книгою, і опублікуйте його у соцмережах Facebook або Twitter під відповідним хештегом. 24 січня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2007 року народження та молодших пам'яті Володимира Абраменка. у змаганнях. Взяли участь 14 команд. До 80 учасників. Олександрію представили вихованці відділення легкої атлетики ДЮСШ США No2 Дмитро Жидовський та Ярослав Посмітний. Дмитро Жидовський зайняв друге місце з дисципліни стрибки у довжину з розбігу. Та третє місце на дистанції біг 60 метрів з бар'єрами. Ярослав Посмітний зайняв третє місце стрибків у довжину з розбігу. Тренує спортсменів Олена Птахіна. У суботу, 27 січня, буде хмарна погода, можливий дощ зі снігом. Температура вночі 0 градусів, вдень плюс 1. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 2 метри за секунду.